Доброї ночі, друзі. Починаємо наш стрім. У нас ніч з 8 на 9 лютого. Я вас радий бачити. Будьте активними, небайдужими, влаштовуйтесь позручніше і підтримуйте українських захисників, особливо тих, хто дуже ефективно вражає ворога. Сьогодні у нас на зборі 28-ма бригада, яка збила російський винищувач в напрямку Торецька. У нас буде збір для того, щоб забезпечити їх всім необхідним. 28-ма бригада захищає смугу від Торецька до Курдюмівки, це Часів-Ярський напрямок, і вони одні з найбільш стабільних, одні з найбільш послідовних і ефективних в стримуванні ворога. Значить, що це за збір? Зараз я вам розкажу. Це на 4 навігаційних модулі для 28-ї бригади, для батальйону безпілотних систем. 4 навігаційних модулі УНА до важких бортів, щоб літати далеко і знищувати великі цілі. Мета збору 244 тисячі, ну, але вже частково там зібрано, і тому я просуваю банку для того, щоб вже добити цей збір. Там станом на початок 113 тисяч є з 244. Сподіваюсь, вдасться доповнити до необхідної суми. В описі відео буде банка, і тут теж в чаті беріть. І буде, до речі, PayPal на цьому зборі, тобто можна з-за кордону буде робити теж донати. Докидав. Так, друзі, 28-ма бригада сьогодні опублікувала фантастичну новину про те, що вони збили <clears throat> російський винищувач Су-25. Давно вже не було, причому збили так, що і зазняли це. Це завжди велика рідкість, тому що такі відео, вони, звичайно, епічно виглядають. Зараз я вам покажу. Збили іглою, ПЗРК «Ігла». От так це виглядало. От тут впав він, це літак загорівся, горить, красиво спалахує. Значить, успішна реалізація і мінус один російський винищувач. Тобто це для смуги оборони дуже хороша новина, і тому бригада, яка це зробила, вона заслуговує на вашу підтримку. Тому, будь ласка, робіть донати для того, щоб вони поповнили свої потреби. Значить, розвідники зафільмували.
Наслідки вдалої роботи воїнів зенітно-ракетного підрозділу 28-ї окремої механізованої бригади та 57-го батальйону територіальної оборони, внаслідок чого був знищений російський Су-25. Фірмова зетка, якою так пишаються окупанти, на відірваному крилі та розкидана в десятках метрів шматки заліза. Це так виглядає все тепер. Гелікоптер Мі-8 намагався евакуювати пілота, але і тут його спіткала невдача. Розрахунки FPV-операторів не дали цього зробити. В результаті гелікоптер, кульгаючи, повернувся назад і потребуватиме чималого ремонту. Пілот ворожого Су-25 лишився кинутий. Таким чином, українські воїни вкотре показали, що російська авіація регулярно літає вниз, тому мрія окупантів про повітряне панування закінчиться завжди однаково – падінням на землю. Це дуже приємно, тому підтримуйте цю бригаду і цей збір на їхні поточні потреби в частині безпілотної авіації. Так, ну а президент дав інтерв'ю Reuters, інтерв'ю, яке дає відповіді на багато запитань щодо бачення українського проєкту по залученню американських інвестицій в розробку надр для того, щоб наші американські партнери отримали потрібні компенсатори, про які вони говорять, тієї допомоги, яку вони надавали Україні. Зрозуміло, що нам би хотілося, щоб вся допомога була безкоштовною, без наслідків, без процентів, але ми маємо справу з новою адміністрацією, яка сповідує інші підходи. Нам з цим нема сенсу сперечатися, нам є спосіб їх зацікавити так, щоб вони нас підтримали. А підтримати вони нас можуть, якщо вони будуть бачити економічний зиск, оскільки видобуток рідкоземельних металів і інших корисних копалин – це надзвичайно дороговартісне і багаторічне, і тривале, і <clears throat> інвестємне виробництво, то без інвесторів цього зробити неможливо. Тоді нехай це будуть інвестори з Америки, які за це гарантуватимуть Україні додаткові гарантії безпеки. В описі відео у вас буде посилання на це інтерв'ю. І тут от в чаті можете теж посилання на інтерв'ю Зеленського Reuters. Я вам тут накидаю, для того, щоб ви могли натиснути і потім подивитися його. Воно вкрай цікаве і важливе. Так, що сказав Зеленський? Сказав, що у нас є корисні копалини. Це не означає, що ми комусь їх віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Йдеться саме про партнерство. Вкладайте гроші, інвестуйте. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші. І головне, це безпека західного світу, безпека європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям, мається на увазі Росія та союзники Росії.
Також президент сказав, що найбільші об'єми титану в Європі у нас в Україні. Найбільша кількість урану також в Україні серед європейських країн. А це мільярди, трильйони грошей. І чому ми говоримо з Америкою? Тому що ми хочемо, щоб вони заводили свій бізнес, займалися видобутком, переробкою, заробляли гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. Тому що шлях Путіна зрозумілий, він хоче ці корисні копалини поставити собі на службу. Дуже важливо, щоб все це залишилось у нас, тому що це частина безпеки, це наші гарантії безпеки. Це один з пунктів. Нам треба це захистити. Також Україна прагне починати отримувати скраплений газ, LNG. При цьому Україна може бути хабом для всієї Європи по постачанню скрапленого газу. Ми готові мати контракт і запровадити його для інших країн Європейського Союзу із задоволенням. Я знаю, що американські партнери це підтримують, і це напрям у цей ринок ми також готові запускати американських партнерів із задоволенням. Думаю, що це також частина безпеки для України і Європи, тому що це не російський газ. А що тут важливо, що, наприклад, в Литві, в Клайпеді є величезний LNG-термінал, через який надходить скраплений газ з Америки, і це забезпечує для Балтійської країни її енергетичну незалежність. Україна, власне, пропонує такий самий варіант. Зеленський сказав, що чекає Трампа в Києві. Президент США – головний партнер України під час війни і під час миру. Будемо чекати президента Трампа в Києві, сказав Зеленський агентству Рейтер. Я хочу зустрітися з Трампом раніше за Путіна. Інакше це буде діалогом про Україну без України, сказав Зеленський тут же в інтерв'ю. Також в цьому інтерв'ю він сказав, що Збройні сили захопили в полон на Курщині понад 700 окупантів за півроку. А за 2 дні просунулися Збройні сили ще на 2,5 кілометри. Внаслідок удару по пункту управління в Курській області загинули 20 російських офіцерів. І, відповідно, в Курській області вже півріччя, як Росія не спроможна очистити свої території від іноземних військ. Це стало прикладом для того, щоб показати слабкість Путіна в очах всього світу і неспроможність виконувати свої погрози, якими він дуже довго всіх лякав. Так, що ми ще маємо?
Що сказав ще президент інтерв'ю Reuters? А гарантії безпеки – це головне питання, про яке я хочу поговорити з президентом Трампом. Потрібно зупинити Путіна і захистити дуже багату Дніпропетровську область, центральну Україну. Американці допомагали найбільше, і тому американці повинні заробляти найбільше, і вони повинні мати цей пріоритет, і він у них буде. Обговорюється ідея використання величезних українських підземних сховищ газу для зберігання американського зрідженого газу, LNG-термінал. Ті, хто нас захищає, вони будуть відбудовувати Україну. Путін не просто захоплює корисні копалини разом із землею. Він уже думає про те, як отримати інших партнерів в свій альянс – Північну Корею, Іран, і він також дасть їм цей доступ, сказав Зеленський. І ці цитати, вони також перекладені самим Reuters на своїх ключових медіамайданчиках для того, щоб американський істеблішмент, американські політики мали відповідну уяву про те, на що готова Україна і чому їм важливо захищати Україну. Ну і ще одна новина – це помста від Буданова, одному з російських катів, який вбивав українських громадян. Мова йде про смерть капітана Костянтина Нагайка, який причетний до воєнних злочинів проти України. Він був командиром батареї дивізіону 112 ракетної бригади Збройних сил Росії. І він причетний до ударів балістичними ракетами по території України. Зокрема, до вбивства 59 цивільних українців в селі Гроза на Харківщині. Пам'ятаєте, коли вони зібралися на поминки в місцевому кафе, і туди прилетіла російська ракета і вбила майже 60 людей. І оцей капітан Костянтин Нагайко помер. Він отримав множинні поранення внаслідок вибуху в населеному пункті Шуя Іванівської області, де проходив військову службу. Але трепанація черепа та інші заходи російської хірургії так і не допомогли цьому негіднику. Він більше не жилець. А ГУР Міністерства оборони нагадує, за кожен воєнний злочин проти українського народу буде справедлива відплата. Якщо ГУР справді причетний до цих дій, то це ще один високопосадовець, який відправляється в пекло завдяки спеціальним операціям українських спецслужб в тилу російської окупаційної держави. Значить, удар балістичними ракетами «Іскандер» був по селу Гроза. Наносились вони по цивільним і військовим об'єктам в Сумській і Харківській областях.
Серед загиблих тоді в грозі був восьмирічний хлопчик. Люди перебували в кафе на поминках. Отже, так, друзі, ну, стрім у нас триває. Запрошую до запитань. Зараз буду відповідати. Тетяна Бистрова, дякую за слова підтримки. Марія Хамці, вітання Америці. Олександра Ведмеденко, дякую, що дивитесь. Маргарита Василенко, дякую. А де запитання? Наталія Прокопенко. Зеля став баригою, розпродає цінні копалини, які належать народу. По-перше, ніхто нічого не роздає і не розпродає. Мова йде про залучення інвестицій в те, щоб видобувати ці корисні копалини. А коли інвестор почне їх видобувати, то він, звичайно, отримує частину прибутку в рамках, якщо це буде спільне підприємство, то на свою частку, якщо це буде 100% власність інвестора, то, відповідно, на 100% свого капіталу. Але при цьому, як і будь-які корисні копалини, які добуваються з надр, вони служать інтересам держави у вигляді виплати ренти до бюджету. І так буде цього разу. Тобто справедливість для громадян України, вона буде не тільки в тому, щоб західні гроші працювали на українську економіку, створювали робочі місця і давали гарантії безпеки, що Росія не прийде ці об'єкти руйнувати, але також рента з цих видобутих корисних копалин, вона має піти в бюджет України. Наталія Анохіна. Інтерв'ю Зеленського – це завжди відверта і чесна розмова, яка актуальна, зрозуміла і корисна як для нас, так і для закордонного слухача. Ну, в даному випадку інтерв'ю дуже відверте, воно називає речі своїми іменами, і Зеленський тут не грається в популізм, не розказує про те, що надра недоторкані і так далі. Навпаки, пропонує використати як додатковий український щит. Галіна Буковська. Зеля старається всіма силами зробити все, щоб країна підняла економіку, щоб користь від таких безцінних копалин ішла на розвиток України, а не мошканцям і нашим баригам.
Я вам скажу, що тут цікавий прецедент ще з газотранспортною системою. Наша ГТС – це теж наше національне надбання. Якби ми вчасно залучили інвесторів, то, можливо, б і війни не було. Наша ГТС, вона колись пропускала 130 мільярдів кубометрів газу на експорт в Європу з Росії, Середньої Азії. Навіть можна було розширити її пропускну здатність до 200 мільярдів, але 130 – це теж величезна цифра. І свого часу пропонували створити газотранспортний консорціум по управлінню трубою, куди входила «Газпром», німецькі компанії на кшталт Wintershall і «Нафтогаз». І це консорціум створений не був. Але якби він був, то зараз би і труба пустою не була, і ми мали німецький капітал в цьому, і, можливо, це все закінчилось би абсолютно інакше для України. Путін би не нападав, розуміючи, що тут працюють європейські гроші, і європейці зацікавлені тим, щоб з їхніми активами все було спокійно. Але популісти кричали, що розграбовують українські стратегічні надбання, труба народна і так далі. В підсумку труба зараз порожня стоїть. Ну, вона не порожня, вона обслуговує <clears throat> внутрішні потреби України. Вона їх обслуговує <clears throat> в реверсивному режимі. <clears throat> Тобто газ він раніше йшов зі сходу російських кордонів на європейський, на захід. А зараз він йде з наших газових сховищ на заході на схід по трубам всередині країни. Закальцована, забезпечує газом. Але, звичайно, система створювалася не для того, щоб так от внутрі, всередині працювати. І все, імпорт газу з Росії в Європу припинений, відповідно, ГТС не працює. А свого часу це генерувало Україні мільярди доларів щорічно. До чого це все я веду? До того, що зараз це вже пізно обговорювати, це історія більш ніж 20-річної давнини. Тобто рішення треба було приймати в 2002-2003 роках, залучаючи німців. І, можливо, знову ж таки, якби все це спрацювало, то і газ би був в системі, і війни б не було. Але вже пізно махати руками, по факту і війна, і ГТС більше не імпортує газ. Так само буде з копалинами. Якщо їх вчасно не почати видобувати, вчасно не інвестувати в розробку, то технологічний цикл може ще раз змінитися, і тоді ці копалини можуть бути взагалі не потрібні. Ми не знаємо, яким буде людство через 50 років. Наталя Прокопенко. Зеля поклав всю економіку, угробив ВПК, закрив ракетні програми. А це методичка Порохобойська, тут навіть нема що коментувати, повна маячня, нісенітниця. Якби Зеля поклав всю економіку, угробив ВПК і закрив ракетні програми, то зараз би ворог сидів у Києві, а можливо у Львові, а не в Курдюмівці, в руїнах по підвалах ховався і в Торецьку. <clears throat> Софія Яроцька. Простроченого геть. Зелень не має відношення до копалин, то є українського народу. Зеля вже підрахував, скільки грошиків можна буде стиряти. Оце перед вами приклад порохоботської методички. Ви бачите, в критичний момент, коли Україна потребує єдності, вони вкидають таку маячню. За кожним кроком президента дивляться всі розвідки світу, їм звітувати перед своїми платниками податків. Оце була б сенсація, якби знайшли матеріал фактичний на нашого президента, пише Наталія. Так, його немає, цього матеріалу, тому вони нічого пред'явити не можуть і роблять вкиди абсолютно нікчемні. <clears throat> Цікава доля розіграної Астон Мартін. Андрій Охріменко питає, він ще не розіграний, там не зібрано 15 тисяч, цей збір триває. Спиріт. Що ви думаєте про прийняття закону, який буде зобов'язувати мерів, а також посадовців перед відставкою чи виборами проводити аудит, звіт за свою каденцію? Тому що в кожному місті якийсь жах. Ну, знаєте, оскільки це виборні посади, то долю цих посадовців визначають люди на виборах. Тут звітами не обмежишся і звіти ніяк не поможуть. Тому, насправді, я думаю, що аудит тут більше яка певна політична така акція. Люди все одно будуть голосувати, виходячи, в тому числі і з аудиту, але далеко не з цього, а виходячи з обіцянок, виходячи з симпатії до кандидатів. Тарас Форкош. Зеленський хоче використати корисні копалини на користь України, а всі попередники навіть про це не говорили, а тихенько збагачували свої сім'ї і близьке оточення. Так воно і є. Нарешті є можливість використати копалини так, щоб весь народ отримав зиск з цього, а не декілька родин. І то порохоботи тут вже валають. Україну Будапештський меморандум навчив нікому не вірити, надіятись на свої сили і єдиний захист наших ЗСУ, Євгеній. Так-то воно так, але без підтримки Америки воювати набагато гірше, тому нам треба шукати, чим зацікавити їх.
<clears throat> Тарас Форкаш. Всі популісти, які правили державою 29 років, обливають брудом порядного Зеленського замість допомагати йому. Тарас, так вони не просто поливають, вони ж при цьому ще намагаються його позбавити легітимності, використовуючи епітети, наприклад, просрочений і так далі. Подривають його легітимність, щоб підігрувати Путіну, який так само вважає Зеленського нелегітимним. Тобто у нас фактично порохоботи і Путін використовують одні аргументи, одні образливі слова на адресу президента. Сергію, дуже болюче питання. Чому Пороха, зрадника, випускають за кордон? Люди не розуміють. Він голова гідри, і якби її відрубати, наскільки спокійніше було б в країні. Галина Буковська. Тому що в нас демократія, Галина, бачите? І ця демократія, вона має риси вседозволеності і повного абсурду. Коли люди, які б мали по закону відповідати за свої вчинки, намагаються перетворитись на моральних лідерів нашої нації. Цікаво, скільки грошей за видобування корисних копалин отримав наш народ від Фірташа, Ахметова, Новінського і так далі. ЛК. Вони платили ренту, але ця рента має сміхотворні цифри, на жаль. Так, друзі, ладно. Бачу, у нас тут запальна дискусія між своїми в чаті. На цьому прощаюсь. Давайте до зустрічі, до зв'язку. Підтримайте, будь ласка, збір на 28-му бригаду, яка сьогодні дуже успішно знищила російський літак Су-25, який використовувався проти української піхоти. Цей збір на потреби відкрито збір на 4 навігаційні модулі УНА до важких бортів, щоб літати далеко і знищувати великі цілі. В описі відео є монобанка. Всіх обійняв, добраніч, до побачення, до скорої зустрічі.